З нами на зв'язку Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, ну, бачите, знаєте, мені взагалі поїздка Володимира Зеленського, цей візит, ну от він проходить, знаєте, максимально по якійсь драматургії, класичній такій, знаєте, зав'язка, кульмінація, напруження і розв'язка. Власне, про розв'язку хочу спитати в першу чергу. До зустрічі риторика абсолютно одна, після зустрічі зовсім інша, і погода прекрасна, і країна прекрасна, і приїду. Ну, я зараз вже цитую, власне, слова Трампа. Тобто спочатку кпини, спочатку зауваження, спочатку неприязнь, потім, ну, знаєте, і навіть поведінка його, навіть з точки зору психології, була досить приязною під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Що це може означати? Нас і далі використовують?
За драматургією це <clears throat> поєднання двох серіалів «Слуга народу» і «Картковий будинок».
<laughs> От так ви.
І нічого в цьому дивного немає. Тому що команда Зеленського настільки довго говорила про те, що вона хоче забезпечити зустріч з трьома політиками, що абсолютно забула про те, що, наприклад, відбуваються вибори до Палати представників. Ну, не геть абсолютно, тому що дві зустрічі в біпартійному форматі відбувалися, це правда. І це, я думаю, добре. Це, у всякому разі, аргумент для тих, хто буде продовжувати намагатися штовхати тему про те, що от тільки, ну, мовляв, українці ставлять тільки на Камалу Гарріс. Це неправда. Такої ставки немає. І є швидше просто нерозуміння командою Зеленського, як працює американська політика. Тобто вони, попри тривалий час перебування при владі, попри тривале ну, вже не перше спілкування з американськими політиками, вбачають, що от вони бачать, ну, є єдиною істиною в останній інстанції. Я думаю, що те, що зрештою зустрічі із Джо Байденом, із Камалою Гарріс, із Дональдом Трампом відбулися добре, але треба розуміти, що, наприклад, зустріч з Трампом пройшла за його, виключно його сценарієм. Мене особисто, так, звичайно, ну не за сценарієм вже Зеленського, але треба віддати Зеленському належне, що він висловив надію, що дружні відносини будуть краще у Трампа з ним, ніж у Трампа з Путіним.
За сценарієм Трампа. Теж цікава фраза.
Просто зустріч в Нью-Йорку в Трамп Тауер в той час, який визначив Трамп, ну, фактично, українська сторона стала заручницею власного бажання побачити Трампа.
І той
А тут такий момент, пане Євгене, пробачте, що просто от прямо на язику це питання крутиться, не можу його не поставити. Так от тепер, з точки зору саме американського електорату, з точки зору тепер риторики обидвох партій, демократів і республіканців, по суті, зараз це питання, обидві сили політичні задоволені, обидві тепер можуть використовувати Україну, власне, і використали Україну в цій ситуації як інструмент для своєї ж риторики і підняття собі рейтингу. Тобто це питання закрите, хочеться вірити, так? Нам тепер не будуть ставити в колеса палки республіканці в Конгресі, не знаю, демократи в Сенаті. Тут тепер нормально, паритет.
до листопада Палата представників не працює. Вона 5 листопада так само обирається, як і президент Сполучених Штатів. І обирається по мажоритарних округах. Відповідно, кандидати від партії будуть йти, хочуть вони цього чи не хочуть, але йти нас виходить, що нічому не навчила ситуація, яка склалася на межі 23-24 років, коли республіканці торпедували пакет допомоги Україні, говорили, що ми не будемо давати підписувати відкриті чеки і так далі і тому подібне. Тобто, ну, я, наприклад, з іншого боку, я так і не отримав за цей час відповіді, а де закон про ленд-ліз, який був ухвалений так красиво 9 травня 2022 року, потім 12 червня, День Росії, так званий День Незалежності Росії від здорового глузду, був підписаний Джозефом Байденом, і потім він не був реалізований. Я так і не зрозумів, чому. І ви знаєте, мені здається, що не я один. Тобто у нас, я так помітив, в експертному середовищі немає такого чіткого розуміння, що сталося з законом про ленд-ліз. Нам на сьогоднішній момент ми буквально ближчими днями зрозуміємо, чи Україна може розраховувати на двопартійну підтримку, чи ні. А це буде залежати від тих замірів, які буквально сьогодні проводять технологи і Гарріс, і Трампа. І якщо для Трампа буде вигідно критикувати Зеленського, він буде розуміти, що це грає йому на користь, він, повірте, на нього накинеться так, як тільки це можливо.
Але знову ж таки, багато кажуть, що це слова, головне дії, що ніби як і минулої своєї каденції Трамп критикував, пам'ятаєте, навіть дзвонив, і скандал був, коли він казав, ви натисніть на вашого прокурора, що відкрили справу щодо Хантера Байдена. І тоді ж теж був величезний скандал, але натомість Трамп нам і джавелінів насипав, пробачте за сленг, і в цілому підтримав.
Так, насипав. Насипав. Вони на складах лежали, але саме Трамп насипав, не Обама. Це правда.
Тобто, бачите, тут дія є, слова одне, дія інше.
Під час будь-якої виборчої кампанії в Сполучених Штатах слова будуть одним, а дії будуть іншим. Це треба розуміти. У нас, здається, навіть на вищому рівні державному немає цього розуміння, що те, що відбувається, ну, тобто, знаєте, Володимир Зеленський зараз виглядає людиною, яка дивилася на чемпіонат з боїв без правил десь в першому ряду, дочекалася фінального поєдинку, а потім підійшла і плюнула в очі спочатку одному фіналісту, а потім іншому. От збоку це виглядає приблизно так. Тому що їх, ну, тобто, вони обидва намагалися використати фактор Зеленського. Його присутність, його візит, його зацікавленість. Але мене, наприклад, цікавить, а де в цьому всьому питанні, власне, план перемоги Володимира Зеленського? Де він?
Ну, кажуть же, вивчається, пане Євгене. От бачите, Блінкен сказав, ми виконуємо домашнє завдання, вивчаємо план.
Ні, ну добре, але ж
А Трамп сказав, пробачте, я просто, це, от, до речі, і наступне питання, бо яке теж крутиться, пробачте на язику.
ми чули,
От Трамп каже, що буде справедлива угода. Отут теж цікаво. Ми тут про мир же говоримо, у нас тут цілий план є. Тут виходить Трамп і каже угода, бо план миру і угода, ну, це навіть семантично різні слова, і вони мають стільки різних сенсів.
він каже, що буде справедлива угода, як тільки його оберуть президентом. Ви розумієте, в чому конструкція? Що як тільки його оберуть президентом, як він перед зустрічю з Зеленським казав, що Зеленський робить там якісь дрібні капості проти мене, вашого улюбленого президента. В центрі світогляду Трампа перебуває сам Дональд Трамп. І те, що команда Зеленського цього не усвідомила і вирішила його поставити в один ряд з Джозефом Байденом і з Камалою Гарріс, призвело до цієї ситуації. В принципі. І так само команда Трампа вимагала від Зеленського відставки Оксани Маркарової з однієї простої причини. Це виделка, як в шахах.
Угу.
Якщо Україна звільнить Оксану Маркарову, значить вона визнає свою провину. Провину свого посла в тому, що та організувала зустріч не в такий спосіб, щоб забезпечити невтручання в вибори. Але тут звучить подвійна мораль. Коли приїжджав Віктор Орбан і говорив, що він підтримує Трампа, то ніхто нічого рота не відкривав, ані пари з вуст, правда?
Так, абсолютно.
А тут зовсім інша ситуація і виходить, що зовсім по-іншому. А якщо Україна не погоджується звільнити Оксану Маркарову, то виходить, вона не шукає спільну мову з республіканцями, зневажає їх. І це теж можна використати у власних інтересах.
Ох, як цікаво. Закручено все насправді, пане Євгене, але я вам дуже дякую. От простими словами ми поглянули на ситуацію зсередини. Ну, а про план вже і, власне, чого чекати від нього, я думаю, це буде приводом для наступної бесіди. Дякую величезне вам, Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики.
Дякую.